Добрий день, Владиславо. Розкажіть, будь ласка, що з вами сталося?
Добрий день. Одного разу я з сестрою вирішила продати велосипед.
Чому ти вирішила, що його куплять?
А чому і ні? Він в нормальному стані.
Подивись, здуте колесо, ланцюг у іржі, не працюють гальма, та ще кермо не слухається.
Нічого, головне гарні фото зробити. Тепер треба завантажити ці світлини на сайті онлайн-оголошень. Якого року у нас товар?
Я вже, мабуть, не згадаю. Мабуть, йому стільки років, скільки й нам.
Все, виклали.
Ось ти і попалася. Добрий день ще раз. Це я вам писав щодо купівлі велосипеда. Розумієте, у мого сина сьогодні день народження, а я не встиг придбати йому подарунок, бо був у відрядженні, тому ви моя остання надія. Будь ласка, допоможіть мені.
Добре.
Підійдіть, будь ласка, до найближчого банкомата, вставте карту, на яку я вам надішлю кошти за товар.
О, я якраз знаходжусь у магазині. Зараз підходжу.
Будь ласка, щоб кошти були швидко зараховано, дотримуйтесь таких інструкцій. Назвіть свій пароль.
Так, хвилинку. 1984.
Тепер назвіть код, що ви отримали в повідомленні.
105.
Дякую, оплата пройшла.
Дякую.
Ось так я стала жертвою шахрайства.
Дякую вам за відвертість. Пропоную вам звернутися до нашого експерта у межах кампанії ШахрайГудбай, який надасть корисні поради, що допоможуть іншим українцям не потрапити на гачок до шахраїв.
Шановні українці, у жодному випадку не повідомляйте ПІН, термін та CVV-код картки стороннім особам, в тому числі працівникам банку. У разі виникнення підозрілих дій щодо вимоги ваших персональних та банківських даних, телефонуйте до банку, який видав вам цю картку, і повідомте про цей факт.
Ніколи не передавайте реквізити платіжної картки через відкриті канали інформаційного обміну, такі як електронна пошта, СМС, соціальні мережі тощо. Доцільно встановлювати ліміт на суму та кількість операцій зі застосування картки та встановити СМС-сповіщення. Не слід відкривати посилання у мережі інтернет, зазначених у розсилках, включаючи офіційну сторінку банку. Це можуть бути підробні сторінки-двійники. Не слід проводити ніяких дій за підказками сторонніх осіб під час здійснення операцій через банкомат.